Ну що, друзі, всім привіт! І хочу показати, просто прийшло в голову зняти відео про розпорки. Не знаю, чи є таке відео в інтернеті, але просто захотілося показати деякі моменти. Бо я часто ремонтую людям колеса тут в себе по місту. І виходить так, що я зустрічаю такі заводські розпорки, якось у мене є. Ну, у мене отакі одні, один комплект на одне колесо. І є трошки другого зразку, теж К М З. І бачив самопал такий там страшний, разний. І що хочу показати. Я просто бачив, як встановлюють ці розпорки неправильно. Тут є такий спиляний зуб на них на всіх. І на барабані є такий от зі сторони тормозів. Він, можна так сказати, виступ до того такий. Тобто три полоски йде і виступ, який встановлюється цим спиляним зубом іменно на той виступ. Бо я бачив, як встановлюють люди навпаки. І розпорку перекошує, вона нічого не фіксує. І навіть одламували оці ось упори. І хочу сказати ще одне, що розпорки, я бачив ще, як люди встановлюють розпорки і починають, встановив одну і сразу ж затягнув її намертво. Ще й інколи так, що не рівно встановив. Тобто орієнтір приблизно це ваша, ваш центр на підшипник, на вісь колеса, щоб вона дивилася. Бо я бачив і таке, що встановлює косу розпорку першу, сразу затягує її, пішов другу, сразу затягує, третю затягує. І, коротше, їздить потім на яйці. Тянуть їх до отказу не можна. Вони так само, як і шпиці. Можна трошки по звуку орієнтуватися, але буде звук тупуватіший трошки, ніж на, на шпиці. Можна зараз продемонструвати на шпицях як звук. Він такий не сильно дзвонкий должен бути, щоб не перетягнуто. І так само, ну, зараз він тупуватий на розпорках, бо вони в мене наживлені дві штуки. І після установки всіх розпорок я покажу який звук приблизно. Може, цей почуєте ви, ну тягнути його треба не сильно. І тягнуть поступово, наприклад, натягнули одну, потім другу, потім третю, четверту і п'яту такого. Я так натягую, по, по чуть-чуть. І не дуже сильно, не до отказу. А потім двома ключами законтругаю дві гайки обов'язково.
Ну, оце якось так. І зараз надіну ще три розпорки і покажу, як я затягую. Ну і от я надів їх всі, легенько піджав, легесенько поки що. Оприділив по колесу, де в мене є якесь мінімальне бієння і яку перву сторону треба підтягувати. І виявилось в даний момент, що цю сторону мені треба, можна так сказати, починати підтягувати. І підтягувати треба легенько, ось. Ну, цим ключом, мабуть, не вийде цей звук. Воно вже починає, типу як до шпиці приблизно, бринчать. Тут тупий звук, а тут уже трошки дзвінкіший. І легенько. Все, хватить. Потім ще раз. От, от я, я підтягую, наприклад, отак. Не так, що по, по кругу йду, а підтягую тепер оцю ось розпорку, яка йде майже навпроти неї. Підтягнув, потім оцю розпорку. Теж навпроти неї. Підтягнув і так контролюю зусилля. Потім навпроти неї знову так же ж, через одну. Підтягнув. І остання розпорка. Воно, чуєте, десь і шпиця підійшло. Типа, ну, стала на якесь місце. Все, в принципі, оце все затяжка. Тепер можна законтрогаїти і все. Не треба їх тягнути там до усьора, як то кажуть. Бо таке часто бачиш, приїжджають колеса на розпорках і сразу ставиш його на вісь, крутнув, а там, ну, я не знаю, як це. Вони спочатку уграли колесо, потім купили розпорки, потім поставили. І на оте овальне криве колесо ставлять розпорки, тянуть люди і роблять з нього, хочемо вирівняти. Роблять ще й потім такий звізду таку, типу, зіркообразне колесо з, п'яти, з п'ятьма углами. І як воно там їздить, невідомо. В общем, просто таке коротке відео про те, що розпорки встановилися, легенько підтягнулися. Провірив потім на бієння, що воно там немає ніякого бієння. Колесо, в принципі, в мене це в дуже хорошому стані. Хоч і було, було воно вже бите, перебите, рівнялося і все. Варилося навіть воно. Бо була тріщина в мене збоку десь.
І оце так, так ставляться розпорки. Так що, кому було цікаво, ставимо лайки, дізлайки. І будьте здорові. Ось це місце, там, де варилося в мене колесо. Був такий сильний удар, що лопнув диск. По ньому видно ось, яке воно тут покоцане, прямо шершове. І прийшлося його відрихтувати і заварити. І хай собі далі їздить. Зараз залишилося законтрогаїть і все. Все. Всім пока.